Так, <clears throat> отут там десь світлодіод. Я висверлив дирку вам, бо там був білий такий пластик, і заляв прозорим клеєм, щоб вам краще було видно блимання. Бо їх було видно дуже погано. Тепер от буде добре видно, так. Так. Бо тоді було біла там циліндр білий такий з пластику запхнутий. Через нього погано було ці блимання видно. Тепер буде краще. Якщо хочете ще краще, то можете цю дирку розсверлити, велику зробити. От. Ну, я зробив таку компактну і заляв прозорим клеєм, щоб туди вода ніяк не потрапила. От, і оце світиться в темноті, до речі, оце літери зараз ну, не повна темнота, ну от вони світяться.